Вітаю вас, друзі, на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. Ну що, сталося таке, що ніхто не очікував, на Xbox Series S та Xbox Series X вийшла Death Stranding. Так, це та гра, яка була ексклюзивом PlayStation чотири, потім вона вийшла на П К, і наразі вона просто без анонсу, як сніг на голову, вийшла на Xbox. Вона, до речі, коштує, вона є в українському регіоні, одразу скажу, на сайті, ну, на Xbox, звичайного регіону українського немає, але на сайті е, Microsoft ви можете купити Death Stranding за м, десь п'ятсот гривень в українському регіоні. Це один із найдешевших регіонів, дешевше там на десять або п'ятнадцять гривень Туреччина, але я вам рекомендую купляти саме в українському регіоні. Отже, друзі, поки в мене немає X, у мене є Xbox Series S, і мені стало цікаво, тому що сьогодні вийшли тести, і вийшли тести, що я такий трішечки за голову взявся, думаю, що не може бути, гра працює, друзі, в шістдесят еф пі ес, що на X, що на S, і S навіть підтримує два ка роздільну здатність. Я вирішив перевірити, як працює гра. У неї, до речі, є два режими: режим продуктивності, фреймрейту, ну, режим десять вісімдесят пі і режим два ка. Оба режима підтримують шістдесят кадрів в секунду. Тому я подумав, чому б не зняти відос, як Death Stranding наразі виглядає на Xbox Series S. Погнали з вами до консолі, будемо перший раз запускати. Я буду перший раз цю гру запускати саме на Xbox. Так, я трішечки в неї пограв на PlayStation п'ять Slim. Ну, скажу чесно, вона, ця гра мені, саме ця гра мені не зайшла. Я полюбляю ігри від Kojima, такі як Metal Gear, але саме Death Stranding мені особисто не зайшов. Але це кожному на свій смак, як то кажуть, комусь вона зайшла, кому ні, але подивитися, як вона виглядає в дві тисячі двадцять четвертому році на Xbox Series S можна. І чому б не подивитися, тому погнали, друзі, з вас, як завжди, пальці догори, погнали до консолі. Отже, друзі, ми перемістилися на консолі. Давайте спочатку я увійду в параметри і покажу вам налаштування, яке в мене тут стоїть. Роздільна здатність в мене стоїть два ка, частота оновлення сто двадцять герц. І мені аж просто цікаво. Я, до речі, нещодавно на PlayStation її запускав, цю гру. Я в неї пограв, не знаю, години три-чотири, десь так, але все-таки вона для мене, ще раз повторюсь, я не кажу, що це погана гра, комусь вона подобається, комусь ні. <laughs> Це тут супер дивно, Sony Interactive на Xbox, ви бачили Sony? <laughs> Блін, я такого ще не бачив. Це перша гра, де логотип Sony, саме ігрового підрозділу PlayStation. Тут можна, мабуть, вибрати, тут української мови немає, тут є російська локалізація. Тут можна її обрати в налаштуваннях. Як я вже казав, я в неї пограв, і я плюс-мінус пам'ятаю, як в неї грається саме на PlayStation п'ять. А, нам пропонує дату народження ввести. Давайте я свою дату народження Вводжу. Не знаю, на що це, до речі, впливає. Я не пам'ятаю, щоб на PlayStation я вводив свою дату народження. Можливо, я помиляюся, можливо, там теж це було, але я чомусь не пам'ятаю цього. Я й буду пропускати усі оці катсцени. Це в нас Kojima Production. Ну, до речі, пропустити її не можна. Окей, дивимося. Поки що якість катсцен на S нормальна. <laughs> У дві тисячі двадцять четвертому році катсцени можна дивитися. Алекс перевірив і підтверджує. Е, ну що, ну що, нам тут... Е, так, давайте пропускати. Чому мені не сподобалося Death Stranding на PlayStation? Тому що, як на мене, вона... Ну, для мене вона нуднувата була. Тобто, я намагався себе заставити її проходити, проходити, але для мене вона нуднувата. Знов повторюся, я не кажу, що це погана гра. Комусь вона подобається, комусь ні. Особисто мені вона не зайшла. Трішечки мильце є. Це катсцена вже йде на рушії самої гри, і в мене таке відчуття, панове, що вона не в шістдесят кадрів. Тобто я оцей ось правий стік натискаю, і є невеличкий ділей такий є. Затримка, затримка невеличка є. Хоча дивно те, що правим стіком воно як трішечки, трішечки затримка, може мені це здається, не знаю. Так, ну давайте, погнали. Ну ось я дивлюся, все-таки мильце є. Ну, звичайно, це еска. Так, грати можна цілком. До речі, у нас тут знову пішла катсцена. Так, я пропускаю. Це у нас пролог, панове, це у нас пролог. Так, стоп, стоп, зупиняйся. Давай подивимося на текстурки. Так, на плойці, звісно, що текстурки краще. В мене наразі немає ікса. Я сподіваюся, що скоро він буде. І можна було порівняти, звичайно, на іксі було б краще, але зараз в мене тільки S, друзі, тому я запускаю цю гру на S. Хоча на іксі, я впевнений, ну це гра ще з PlayStation чотири, тому на іксі там, я думаю, все буде прям супер добре, прям класно. До речі, тут така музика крута, я коли проходив, прям заслухався, наче вгуглити, хто це, що це за гурт. Блін, за музику отакий дуже жирнючий лайк. Коджима. Хідео Коджима Продакшн. Так, балансувати. Ну, керування тут точно таке, очевидно, як на плойці. Ну так, є мильце, текстурки трішечки мильні.
Ну що, погнали в воду переходити. Ну, вода не так красиво, як на плойці, еска. Ну, звичайно, що на есці буде не так воно красиво. Грається приємно, друзі. Ну, є, так, звичайно, що є мильце, тобто, але нічого такого катастрофічно поганого немає. Картинка нормальна, картинка приємна насправді. Нагадую, панове, що в мене два ка екран, я думаю, на Full ейч ді картинка буде приємніша, чіткості буде більше. У мене, на жаль, немає наразі Full ейч ді екрану, тому перевірити на Full ейч ді в мене немає просто можливості. Еска в мене працює на два ка екрані, я не знаю, як це, але отак ось воно виходить. Я граю в ігри на два ка екрані на Есці, і тому в мене багато ігор мильні. Так, я розумію, що цій грі вже п'ять років, вона вийшла, як нагадую, на PlayStation чотири. Вони нібито не робили версію на PlayStation п'ять, і тому, звичайно, що ця гра виглядає непогано на Есці. Вона реально дійсно непогано виглядає, і плюс шістдесят кадрів. Так, ну є на головному герої, як ми бачимо, є таке мильце. Отакий ось сюрприз Коджима нам зробив. Хотіли ексклюзиви PlayStation на Xbox, друзі, це перший ексклюзив PlayStation, хоча це не від внутрішньої студії гра, як ви розумієте. До речі, м, повністю права перейшли Kojima Productions, тому Kojima вирішив, що цю гру можна випускати на Xbox, чому би ні. За це йому ми подякуємо. І, до речі, була ще така інформація, що Death Stranding два також може вийти на консолях Xbox, так як права теж належать, е, Hideo Kojima Production. Слухайте, ну гра мене здивувала, насправді я думав, вона буде працювати в тридцять еф пі ес, і я думав, вона буде більш мильніша. От, ну реально я нагадую те, що я граю на два ка моніторі, на два ка, тобто це не Full ейч ді, S це тільки для Full ейч ді моніторів. Ну, я не люблю Full ейч ді монітори, тому в мене два ка. І я не скажу вам, що дуже погана картинка. Ні, вона мильнувата, так, але come on, це S-ка. Подивіться, скільки вона коштує, і вона тягне в шістдесят кадрів, е, в шістдесят еф пі ес Death Stranding. Ну, це нормально, це достойно насправді. Коротше, тут треба грати за доставщика, треба доставляти тов-, різні товари, себе там навантажувати і так далі. Потім можна прокачуватись, брати, е, засоби різні, там, типу мотоциклів і так далі. Хоча я так далеко не заходив. Тут цікава атмосфера у гри, але гра для мене трішечки нуднувата була. Знову ж, давайте я ще в десятий раз повторююся, що це особисто мені, мої враження. Ну, головний герой мильнуватий. Головний герой реально трішечки мильнуватий. Ну, Це нормально, тобто грати можна зараз S в дві тисячі двадцять четвертому році, це самий, самий такий доступний геймінг, і вона в шістдесят кадрів тягне Кіберпанк. От, будь ласка, Death Stranding вийшов, теж шістдесят кадрів, друзі. Нагадаю, до речі, вам ще таку фішку, що вона, ця гра підтримує Xbox Play Anywhere. Тобто ви можете, ви її купили, і вона у вас буде доступна як на PlayStation, як на персональному комп'ютері, так і на Xbox. Одну ліцензію, можна сказати, на два пристрої ви купляєте. Ну що, S-ка просто топ. S-ка тягне. <laughs> Потужна, потужна консоль, <laughs> яка витягує ігри в шістдесят кадрів. Звичайно, що багато розробників просто ліняться під неї полірувати свої проекти, оптимізовувати свої проекти. І такі ігри, як, ну ось остання, наприклад, Dragon Age, яка вийшла, я запустив на S, і вона така мильна, що просто я не міг в це грати. Ну, я просто вважаю, що це не грабельно, що такі ігри не мають просто виходити. Так, знов таки повторюся, що в мене два ка монітор, може на Full ейч ді не така погана картинка, але на два ка вона дуже мильна, от реально дуже-дуже. Death Stranding не така мильна. Death Stranding виглядає нормально. Е, ну, звичайно, що є ігри, які виглядають краще, але тут середнячок, от чітко посеред, посерединці, якщо брати там якість та продуктивність, так, тому що шістдесят кадрів все-таки грати набагато приємніше. І зараз я от звик, до речі, до чутливості стіку, і відгук вже більш-менш нормальний. Може, це просто справа звички і все. Тобто зараз мені вже нормально, тобто я стік ось ворочаю, і мені нормально, тобто немає ніякого дискомфорту. Отже, друзі, які в мене <laughs> враження після Death Stranding на Series S? І насправді я здивований, S-ка, я думав, буде гірше. Я думав, буде гірше, але S-ка мене трішечки здивувала, але насправді це заслуга, звичайно, що розробників, те, що вони більш-менш оптимізували свій проект під S-ку. Грається нормально. Спочатку в мене був деякий дискомфорт, тому що чутливість оцього стіка, як була з затримкою правого стіка, я маю на увазі, була як з затримкою, але я звик пару хвилин, хвилин п'ять, і в мене вже ці, ну, немає цього дискомфорту, мені нормально грається. Отже, на S виглядає, ну ви самі все бачили в геймплей, як воно виглядає. Трішечки є мильце, але гра виглядає Середньо. Не супер чітко і не дуже мильно, але грається приємно, тому S ще <laughs> ще живе в дві тисячі двадцять четвертому році. Як ви знаєте, Xbox не планує випускати свою про-версію консолі. PlayStation вже випустила свою про-версію, ви все прекрасно знаєте, ви бачили її ціну. І мені дуже, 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 друзі, цікаво, як там будуть за цю ціну виглядати ігри на два ка або на чотири ка екрані. Дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі внизу під відео, пишіть свої коментарі, як, як вам гра, якщо пробували Death Stranding. Чи дуже ви здивувалися, коли дізналися, що вона вийшла на Xbox після, після п'яти років свого існування на PlayStation та на П К, гра з'явилася на Xbox. Отже, з вас, як завжди, пальці догори, пишіть свої коментарі, думки внизу під відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.